Відкриття змагань, і хмельничани демонструють усі дива української гостинності, які дозволяє бюджет, державний та спонсорські гроші. Гостям вручають хліб, сіль, сувенірну продукцію з символікою нашого краю. А козацькі джури знайомлять іногородніх спортсменів із особливостями місцевої хореографії. Усе, аби гостям у нас сподобалося, бо мають наміри товаришувати з запоріжцями, відрядити до них на вишкіл тренерів, які вже виявили бажання розвивати на Хмельниччині досі невідомий спорт.
Я рахую, що цей національний вид спорту, він підніме національну гідність наших спортсменів, і ми будемо будувати все на основі нації. Так що є в нас, наприклад, такі вже дзвіночки тривожні, що в нас голова Федерації слав'яно-горицької боротьби, його Російська Федерація виключила, тому що побачила на його сайті, як там виступали люди на Майдані.
Запорізькі спортсмени демонструють мистецтво в показових виступах, власне, рукопаш, бої зі зброєю, зрозуміло, все в художньому оформленні. Присутнім подобається: сьогодні час для об'єднання, а національна ідея здатна згуртувати молодь навколо засад козацького вишколу Запорізької Січі. Ідейні натхненники бойового мистецтва «Спас» у цьому, кажуть, переконалися, бо козаки були чоловіками, яких у сенсі фізичної і військової підготовки можна ставити в приклад. Очільники Всеукраїнської спілки нового старого однобою ретельно вивчали всі можливі історичні довідки про підготовку козацтва і дійшли висновку: це було гарно вишколене військо.
Неважливо, ти шляхтич, чи то приходив, чи, можливо, якийсь родовий козак уже з роду козацького, все рівно 5-7 років ти навчався на Січі. Розклад дня запорозького козака, то ми колись порахували, це близько 16, 15-16 годин постійних тренувань зі зброєю, з боротьби, скачки, з конем, веслування, плавання. Будь-який спецназ світу він би позаздрив.
Ідея подобається багатьом і в нашій місцині, бо на це є причини, каже головний спасівець.
Спас він в генах у нас, генетично він у кожного козака, українця, який родом має козацький рід. Просто ці гени треба пробудити.
Як у тренера важкої атлетики та діючого спортсмена, ветерана гирьового спорту з Макова Дунаєвецького району Володимира Копичинського. Він усе козацьке здавна любить.
Чудово, дуже красиво. Побільше їх треба проводити. Дай Бог, щоб наша Україна продовжила бути єдиною.
В ваших генах, як ви думаєте, є козак?
Мені можна не говорити, тому що в мене видно зразу по вусах.
Звісно, це жарт, бо зовсім не вуса допомогли пану Копичинському завоювати стільки нагород і досі виступати. Головна риса козака – мужність, стійкість характеру та військова й бойова підготовка. Чоловіки з Запоріжжя, які не на жарт переймаються духовним відродженням української молоді, беручи за приклад козаків, довідалися: боротьба «Спас» була зовсім не єдиною в тренуваннях на Хортиці. Чоловіки, котрі вирішили покинути все та стати вояками, вивчали техніку 20 видів двобоїв. І не тільки бойові мистецтва вивчали козаки.
Фізична культура на Запорозькій Січі, вона була дуже розвинена.
Спас уже не один із 20 різновидів бойового мистецтва запорізьких козаків, а вид спорту, який найбільше нагадує із уже нам відомих бойове самбо. Тут дозволені кидки, різноманітні удари, в тому числі кулаками, ліктями й ногами, задушливі та больові прийоми, тобто спектр дозволеної техніки широкий. А щоби зменшити або ж мінімізувати травматизм повноконтактної боротьби, обмежили час сутичок. Гарна можливість для борців із швидкою реакцією стати господарем ситуації на килимі. Місцеві спортсмени та тренери, дарма що вперше стикаються зі спасом, не втрачають часу. Бійці рукопашу, кікбоксери кількох шкіл і клубів побачили себе в ролі учасників змагань. І декому навіть вдалося опанувати правила з першого разу та подати себе з вигідного боку.